Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сьогодні буде багато цитувань, я читатиму їх з листа. Посол України у Великій Британії генерал Залужний виступив, виступив у Королівському університеті стратегічних досліджень на форумі оборонних технологій Україна-Велика Британія. Мені прийшлось вивчати історію війн і військове мистецтва, і я стверджую, що за останні вісімдесят років такого талановитого військового фахівця, як генерал Залужний, в світі не було. Він попередив Захід про ризик Третьої світової війни. Революція дронів показала Україні і Росії показала, що війна як засіб обміну людських життів на тактичні успіхи стала недоступною. п'ятсот років з часів Івана Грозного в Росії дешевий і необмежений людський ресурс лягав на полі бою для досягнення тактичних цілей. В боях на Донбасі російський паровий каток зламався і більше не буде ніколи працювати. Дивимося аналіз британської розвідки про втрати росіян. Щодня Росія втрачає солдат більше, ніж може призвати на службу. Повну версію глядачі Тіктока побачать на моєму каналі, YouTube, каналі КнигоОгляд в Ютубі. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте моє відео, всі посилання у нас під відео. Війна – це наука зі своїми законами, що не залежать від бажань політиків. Нові правила війни майбутнього е, пишуться зараз і пишуться вони в Україні. Війна сильно змінилась і привела до зміни світового устрою незалежно від того, розуміють це політики чи ні. Це перша теза генерала Залужного. Перебіг війни важливіший від бажань політиків, їх планів і суспільних настроїв. Війна рухається по своїх законах. Світова система безпеки змінилась не тільки тому, що міняється співвідношення сил держав, змінились сили армій. Це те, що було використано в минулому, воно перестало бути силою. Природа військової сили змінилась. І це добре зараз розуміють в Україні, в Росії і Китаї. Погано всі інші країни світу. Авіація і танки втратили своє значення. Бронетехніка і солдати на полі бою перетворились в мішені. Стіна дронів раптом змінила всю архітектуру бойових дій. Поле бою стало абсолютно прозорим, і це дало необмежені можливості для ударів високоточною зброєю на всю тактичну глибину бойових порядків з обох боків.
Війна зайшла в позиційний тупик, і це друга теза Залужного. Дрони зробили неможливим знаходження любої техніки, вогневих засобів і резервів навіть у другій лінії оборони на глибину до десяти-п'ятнадцяти кілометрів з обох боків лінії фронту. В квітні поточного року Росія двічі пробувала почати так званий своє літній, свій літній наступ і двічі наносила потужні удари по позиціях Збройних сил України. Перший удар. Вісім танків і сорок бойових машин піхоти з чотирьохстами штурмовиків. На вузькій ділянку фронту нанесли удар. Це був самий сильний удар за останні півтора років. У росіян немає техніки на такі потужні штурми. Перші два, перші дві бойові машини піхоти наші дрони знищили на відстані вісім кілометрів від лінії фронту, коли вони тільки робили висування до передньої лінії. Всього було знищено чотири танки і двадцять бойових машин піхоти. Атака захлинулась, не дійшовши до передової. Стрілкового бою, такого справжнього стрілкового ближнього бою навіть не було. Другий удар. Два танки і двісті штурмовиків на ста мотоциклах. У них навіть немає якої-небудь броньованої техніки. Вони назбирали сто мотоциклів і повезли двісті чоловік туди на штурм, щоб проскочити оці п'ятнадцять кілометрів мертвої зони, де наші дрони знищують всіх. Результат був такий же. Наші дрони полювали навіть за окремими російськими солдатами, що тікали вже з поля бою. Третя теза. Класичні наступальні операції стали неможливими. Потужний розвиток засобів радіоелектронної боротьби зробив неможливим ефективне застосування супутникових технологій і високоточної зброї з радіо і джі пі ес наведенням. Її ефективність впала до нуля. На оперативному рівні війна зайшла в тупик, на тактичному тактика малих піхотних груп стала неефективною саме через дрони і цифрові технології, неефективному через дуже великі втрати росіян, які штурмують наші позиції. Четверта теза. Традиційні системи озброєння відходять в минуле. Бронетехніка стала беззахисною перед дронами. Поява, масова поява дешевих дронів зробила неможливим застосування дорогих ракет в зенітно-ракетних комплексах. Ракетою за один мільйон доларів знищувати дрон за п'ятсот доларів неможливо і економічно неефективно. Бо ракет мало, а дронів багато. Ніяких ракет не хватить.
П'ята теза Залужного. Повітряний простір над полем бою став недоступним для, для пілотованої авіації через розвиток різних видів засобів протиповітряної оборони. Авіація перетворилась на допоміжний засіб протиповітряної оборони. І я від себе скажу, що так буде до тих пір, поки авіація не стане гіперзвуковою і аерокосмічною і буде літати на висотах до ста кілометрів зі швидкостями більше чотири швидкості звуку. Найбільші втрати від революції дронів потерпіли великі країни С Ш А, Китай і Росія в сфері авіації і великих морських дронів, і великих морських кораблів, тому що вони втратили свою цінність. Це вже перетворилось на вчорашній день військового мистецтва. Росія втратила на Чорному морі двадцять вісім кораблів, великих бойових кораблів. Залишки флоту ховаються в Очамчирі, навіть, в, навіть не в Новоросійську, а частина е, кораблів втекли через Волго-Балтійський, через Вол-, через Волго-Донський канал на Каспій. Залужний підкреслив, що війна Росії з Україною є лише війною переходного періоду, а не війною майбутнього. Війна майбутнього буде ще не така, як, яка йде сьогодні, але вона приведе до повного переосмислення форм і методів бойового застосування військ і, як наслідок, до переробки військових доктрин всіх держав. Це приведе до зміни принципів організації армії, зміни озброєння і форм оборонного планування. Що буде в майбутньому, сказати важко. Безперечно одне – тиранам війна потрібна і потрібна буде завжди як інструмент утримання влади. Демократичні країни повинні вибудувати надійний захист від їх посягань. Готовність країн до війни – великий комплекс заходів, що охоплюють не тільки військові аспекти, а й усі сфери життя країн. Найважливою, надважливою і самою складною складовою є готовність народ, народ, готовність народу захищати себе. Для цього потрібна чесна і прозора комунікація між владою і суспільством. В Європі з цим великі проблеми зараз. Хочеш миру – готуйся до війни, тієї, що буде в майбутньому. Якщо дотримуватись вчорашніх правил у веденні війни, ти не отримаєш успіху. Інакше всі ми загинемо, сказав генерал Залужний. Часу у Європи залишилось від трьох до п'яти років. Саме стільки часу Росія потребує для перебудови своєї армії, і тоді вона буде готова до великої війни в Європі.
Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Я всім дякую, до побачення!